Бог подарував нам за кров, за сльози, за терпіння тисяч і тисяч людей незалежність. Подарував. Як ми скористалися цим даром Божим? Чи то покоління скористалося достойно? Знаєте, тоді говорилося, на протязі років говорилося, аби тільки не було крові, аби тільки не було крові. Але під ті оклики, скільки було нечесності, ницості, я би сказав, підлості у цього покоління. Бо Янукович Янукович, але ми ж допустили його. Але ми допустили багато дечого іншого, нічим не кращого, чим Янукович і його кліка. Ми самі, наш народ, опустився, опустився морально. І допустив до того, що Україна стала такою, як вона стала. І не дивуємося, що сьогодні потекла кров. Потекла кров, і ці дійсно герої, вони своєю кров'ю омили ту Україну. Вони прийшли, віддали своє життя для того, щоб ми разом з ними, і особливо наступних покоління, були кращими, чеснішими, поряднішими, щоби цінували той дар Божий, який називається свободою, гідністю, чесністю, дарованою нам Богом. Це їх жертва в ім'я того народу, нашого народу. Але не забувайте ще одне, не тільки ця кров. Вони були чиїмись синами, чиїмись братами, чиїмись е, чоловіками, чиїмись батьками. І їх, власне, тих, їх близьких сльози, страждання остаються з нами, отут, серед нас. То коли ми будемо проходити поруч, дивитися, не забудьмо втерти їх сльози. Не забудьмо подати руку допомоги, власне, цим. І не забудьмо, що це живі свідки того їх героїчного подвигу. І будьмо достойними, власне, цього подвигу. Хай українська земля прийме тіло ще одного героя. І сьогодні ми ховаємо не одного його. По цілій Україні ховаємо.